Кожен день – це шанс стати кращою версією себе. Професійне зростання починається з бажання, бажання вчитися, змінюватися, досягати. Не бійтеся робити перший крок. Великий шлях починається з маленьких рішень. Прочитати нову книгу, пройти онлайн-курс, поставити ціль. Пам'ятайте, ви не конкуруєте з іншими, ви змагаєтесь із собою вчорашнім. Коли зникає натхнення, знайдіть його в мріях. Коли стає важко, згадайте, чому ви починали. Кожен крок вперед – це інвестиція у ваше майбутнє. Ваші знання, навички, досвід – це сила. Розвивайтеся щодня. Самовдосконалення – це не обов'язок, це можливість. Ви можете більше. Ви заслуговуєте на краще. Почніть змінюватись уже сьогодні.